Таємниця старого дуба. На околиці маленького села стояв старий дуб. Його криве, покручене гілля ніби намагалося схопити місяць у небі, а стовбур був таким товстим, що п'ятеро дітей не могли обхопити його руками. Селяни завжди обходили дуб стороною, а дітям суворо забороняли гратися поруч із ним. "Там живе щось", – шепотіли старі люди. "Воно прокидається, коли хтось підходить надто близько". Одного темного осіннього вечора троє друзів Мишко, Катя і Павлик вирішили перевірити, що ж такого страшного в цьому дубі. "Ну і що? Просте старе дерево", – сказав Мишко, наближаючись до дуба з ліхтариком у руках. "Може, тут і немає нічого страшного", – погодилася Катя, хоча її голос трохи тремтів. "Але чому тоді всі бояться?" "Тому що вірять у казки", – додав Павлик, сміливше підійшовши до дупла, яке темніло у стовбурі. Коли він заглянув всередину, там раптом щось зашурхотіло. "Мабуть, сова", – засміявся Павлик, але його сміх раптом перервався. З дупла долинуло низьке гарчання, схоже на голос. "Хто? Хто збудив мене?" – пролунав моторошний голос, який змусив дітей завмерти. Раптом з дупла почали виповзати тонкі довгі корені, які потягнулися до ніг Павлика. "Бігом звідси!" – закричала Катя, хапаючи друзів за руки. Діти побігли, не озираючись, а за спиною чули, як старий дуб скрипить і гуде, ніби сміється. Коли вони зупинилися біля сільського паркану, Павлик побачив, що на його черевику лишився тонкий корінчик, який ворушився, ніби живий. Він зірвав його і викинув в траву. Відтоді ніхто з дітей більше не наважувався наблизитися до старого дуба, а дуб лише мовчки стояв, похитуючи гілками, ніби чекав наступних гостей.